Поворот. Перше, як побудувати? Ну, для цього треба мати два параметри. Куди і наскільки. Або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки. І на якісь кути. Так, що ми маємо при повороті? Ми маємо центр повороту, так, точку якусь О. Так, маємо точку, яку треба повернути. Наприклад, я отут поставлю точку А, яка знаходиться на якійсь певній відстані від точки О. Ось ця відстань, так?
Мгм.
Тому першим кроком треба провести промінь. Промінь треба проводити з центру повороту через дану точку. Якщо ти пам'ятаєш центральну симетрію, то там з точки через центр проводиться промінь. А тут з центра через точку проводиться промінь. Нехай він у нас буде О Л, я тут поставлю букву Л. Наступним кроком треба, в залежності від того, куди задано, хай в нас буде е, за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів побудувати поворот. Значить, другим етапом треба е, відкласти від цього променя кут, який заданий, у заданому напрямку. В нашому випадку, виходить, за годинниковою стрілкою. Так? От і виходить, прикладаєш от сюди лінійку, так, до цього променя, лінійку прикладаєш, і по другій полов, е, стороні під прямим кутом проводимо промінь ще один. Ну, у нас прямий кут, тому під прямим кутом ще один промінь. О, оце в нас вийде поворот на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Наступний етап треба образ точки А поставити, так? А штрих. Для цього треба на промені, які ми отримали, нехай це буде промінь О М, так?
Мгм.
О М. На цьому промені треба відкласти відрізок рівний до О А. Це можна робити циркулем, зручно дуже. Голку ставимо в центр повороту, олівець в точку А і просто проводимо дугу, і вона нам покаже, де буде образ точки А, А штрих. Можна, якщо нема циркуля під рукою, просто поміряти лінійкою, скільки тут сантиметрів О А, і стільки ж відкласти О А штрих. Тобто відстані повинні бути однакові від центра повороту. Все, ми побудували точку А штрих, яка є образом точки А при повороті за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів.
Так, і це запишемо. А перейшла в А' при повороті про, за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Ось так будується поворот. Зрозуміло? Якщо кут не дев'яносто градусів, то, відповідно, треба вміти за допомогою транспортира відкласти там якийсь кут. Як побудувати, ми подивилися, так?
Угу.
Другий пункт – як побачити поворот. Так, ну і для цього повинні виконуватись умови, так само, як і для симетрії повинні були виконуватись умови. Значить, наш центр повороту, наша точка, хай буде отут точка А. Так, і нехай вони, ми її повернули от сюди для різноманітності проти годинникової стрілки на якийсь кут альфа і отримали точку А', яка є образом. Так? Які умови повинні виконуватися? Е, е, обов'язково О А' повинна дорівнювати О А. Оця відстань обов'язково повинна бути однакова. Це особливо для задач, де треба на фігурі дізнатися, в яку точку перейде якась там вершина квадрата, наприклад, при повороті на сорок п'ять градусів. Треба обов'язково, щоб виконувалась оця умова. Так, ну а те, що там е, напрямок повинен співпадати з заданим, так? Оце треба перевіряти. А, ну і кут, звісно ж, напрямок такий, як заданий, і розмір кута треба перевіряти. Ну от для прикладу я тобі покажу, де це можна використати. Маємо квадрат А Б С Д, в якому діагоналі перетинаються в точці О. Так, треба відповісти на запитання, в яку точку перейде точка Б при повороті за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів.
В С.
Правильно, в точку С. Точка Б перейде в точку С при такому повороті. Тобто вона не попаде кудись на середину, на сторону чи ще кудись. Вона попаде в точку С, тому що відстань О Б О С рівні, це половинки діагоналі квадрата, так? Кут між діагоналями дев'яносто градусів ми знаємо, так? Ну і напрямок ми перевірили.
Угу.
Е, тоді третій пункт – це як впливає на координати точок в системі координат повороти. Так, щось зробимо в системі координат і тоді проаналізуємо. Так, нехай буде точка А, яка має координати чотири і три. І будемо її повертати навколо точки О, початку відліку, на певні кути. І розглядати будемо кути дев'яносто градусів. Це такі основні повороти в системі координат. Значить, візьмемо перший поворот за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Тобто згадуємо, як будувати. Треба спочатку перше, що там, дивись, провести промінь через точку А, потім від цього променя відкласти прямий кут в тому напрямку, в якому задано. Так? В нашому випадку за годинниковою стрілкою, значить на дев'яносто градусів сюди. І на такій самій відстані, як О А, на цьому промені викласти, відкласти точку. У мене це приблизно попадає, у всякому разі, сюди повинно попасти. А один. Тобто, які координати буде мати точка А один?
три мінус чотири.
Так, три і мінус чотири. Добре. Тобто, при повороті на дев'яносто градусів ми перейшли в іншу чверть. Так?
Угу.
Модулі цих чисел помінялись місцями, так? три стала абсцисою, чотири ординатою модулі. А знаки при повороті треба визначати по тому, в яку чверть ти прийшов, тому що знаки вже від цього тільки залежать. Тому що тут не було жодного мінуса, так? Тобто не можна сказати, що там щось поміняло знак. Значить, якщо буде точка Б з координатами шістнадцять і двадцять п'ять, то в яку точку вона перейде при такому самому повороті?
Е, двадцять п'ять мінус шістнадцять.
двадцять п'ять мінус шістнадцять, тобто модулі поміняються місцями, але знак треба обрати з четвертої чверті. Так? Тепер давай повернемо нашу точку А проти годинникової стрілки. Проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів. Промінь у нас вже проведений, перший етап у нас є. Треба тепер е, побудувати промінь перпендикулярний до цього. На такій самій відстані, як О А, на цьому промені відкласти точку А два. Так, які координати буде мати точка А два?
Мінус три, чотири.
Мінус три і чотири. Правильно. Отже, що відбулося?
Координатами.
Зміна модулів
Місцями міняються модулі, тобто те саме, так?
місцями. Так.
Отже, ми робимо звідси висновок, що від того, в якому напрямку ми повертаємо точку, правило не міняється. Все рівно модулі міняються місцями. Єдине, що треба врахувати, знак, знаки координат в заданій цій чверті. Тобто треба для себе уявляти, в яку чверть ми прийдемо при даному повороті. Наприклад, точка Б з координатами ті самі шістнадцять і двадцять п'ять, в яку точку перейде при даному повороті? Мінус двадцять п'ять, шістнадцять.
Мінус двадцять п'ять, шістнадцять.
Так. Добре, тепер, не виконуючи креслення, давай зрозуміємо, з'ясуємо, в яку точку перейде точка С з координатами мінус чотири і п'ять при повороті за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів навколо початку відліку. Для цього треба відповісти на деякі запитання до цього, проаналізувати. Треба знати, в якій чверті знаходиться точка С і в якій чверті буде в результаті цього повороту знаходитись точка С один.